В той вечір ми з чоловіком вже збирались лягати спати, аж раптом в наші двері хтось подзвонив. Гостей ми не чекали, тому з певним здивуванням і тривогою я пішла відчиняти. На порозі стояла моя донька Ярина, в одній руці у неї була валіза, а в іншій вона тримала маленьку ручку моєї онучки. Вже було доволі пізно, дитина хотіла спати, тож я без зайвих розпитувань впустила Ярину в хату. Та з її вигляду все без слів було зрозуміло. Донька була сильно засмучена. Ми вклали Алінку спати, а самі пішли на кухню пити чай. Першою перервала незручну тишу Ярина. «Я думала, мамо, ти мене не впустиш», – сказала вона і похилила голову. «Адже ти мене попереджала. Я не знаю, що мені робити і як мені жити далі». «Донечко, ти роби, як знаєш, але якщо ти моєї думки питаєш, то йди від Сергія, не пара він тобі». Кажу і сама не вірю, що я це кажу. «Мамо, але ж ти завжди була проти розлучень. А що зараз змінилось?» – питає здивована донька. Ярина була впевнена, що я її не підтримаю, але прийшла до мене з валізами і дитиною, бо більше їй просто було нема куди йти. Донька, коли моя виходила заміж, в день її весілля я сильно плакала, і не від щастя. Ще задовго до цього, як донька познайомилась з Сергієм, я бачила, що він їй не підходить, і просила Ярину добре подумати. Та донька була закохана і не хотіла мене слухати. Сергій був старшим за неї на п'ять років, ніде офіційно не працював, виглядав непогано, тож гроші у нього були. При зустрічі з нами поводився зухвало. А коли я його запитала, де і за що вони збираються жити, він мені відразу сказав: «Відправимо тещу на заробітки в Італію. Будете, мамо, нам євро висилати, тож ми не пропадемо». Можна було подумати, що він жартує, але ж ні. А коли я сказала, що я маю де жити і мені не треба заробляти ні на що, він сильно образився, і відтоді наше спілкування звелось до нуля. Ярину я попередила, що якщо вона вже вийде заміж за Сергія, то це на все життя, бо в нашій родині ніхто не розлучається, у нас так прийнято, що один шлюб і на все життя. Тому донька знала, на що йшла. Вийшла Ярина заміж, вони пішли жити до мами Сергія. Сваха сама живе в невеликій двокімнатній квартирі, народилась дитина. Сергій ніде не працював і не приносив додому грошей, та ще й звинувачував мою доньку в тому, що вона ледача, нічого не вміє робити, і що я, як нормальна мама, могла б поїхати в Італію і їм на квартиру заробити. Терпіла донька, скільки вистачило сил, а потім вирішила, що буде розлучатися, і до мене прийшла. Просить, щоб я з внучкою побула, а вона спробує за кордон поїхати в Німеччину, по роботі її кличуть. Якщо вона там все владнає і приживеться, то з часом і дитину забере. Я сказала, щоб вона лягала спати, а вранці ми щось придумаємо. Та з самого ранку ні світ, ні зоря прибіг зять. Сергій став просити, щоб Ярина до нього повернулася. А мені знову повторив свою улюблену фразу, що якби я не була такою лінивою і думала б насамперед про щастя доньки, а не про себе і свій комфорт, то вони змогли б щасливо жити і сім'я збереглася б. По Ярині я бачу, що незважаючи ні на що, вона досі його любить, просто вона втомилася від безгрошів'я. Тепер я собі думаю, а може і справді я погана мама, і мені варто поїхати на заробітки, щоб купити квартиру і щоб сім'я доньки збереглася? Чи справа тут зовсім не в квартирі і проблема значно глибше? Яка ваша думка?